Всім привіт! Сьогодні хотів би представити вашій увазі сидіння Татра Кароса, яке я поставив на ГАЗ-53 для збереження спини. Сидіння, в принципі, універсальне, його можна поставити на будь-який автомобіль грузовий. Тож, давайте дивитися. Герой нашої програми сьогоднішньої. Так, в мене два таких сидіння. Одне стоїть на машині, одне ось лежить в запасі. Що ми можемо бачити? Дебелезна подушка. На сучасних пілотах таких і близько нема, набагато менші. Сам каркас стальний. Ці речі, що йдуть до сидіння і до поліка, алюмінієві литі, теж такі дебелі. Ну, як працює, я думаю, пояснювати не треба. Зараз ми на машині подивимось. Подушка накачується. Коротше, ось так. Тепер дивимось, як воно влізло в машину. Так. Що ж ми бачимо? Скинув я кришку сидіння для того, щоб тут все гарненько роздивитися, показати. Сидіння взяв від КамАЗа Єврика, звичайне. Що ми бачимо? Що перше, те, що треба зробити, те, що я зробив. Зробив пониження. Вирізав цю частину, яка тут була, розвернув, обварив. По боках вирізав, приварив такі пластини, на низ приварив шини для усилення. Мій ріст 1,83 м, вага 110 м. У батька майже такий самий ріст, вага 130. Так що я постарався це все зробити максимально кремезно, щоб не одламали, не вирвали, так як це часто буває. Слідуюче, на що варто звернути увагу, це наш клапан. Клапан, про якого немає взагалі ніякої інформації в інтернеті. По моїх спостереженнях, це клапан, який тримає тиск в системі. Навіть якщо система бортова уходить, десь за ніч тікає повітря, тут завжди своя п'ятерочка тримається. Тиск в системі я регулюю редуктором. Тримає тиск у системі цей клапан, він же і замідляє. Замідляє він для того, щоб коли ви на ямки стрибаєте, то щоб сюди різко не уходило повітря в систему під вашою вагою. Так само, як і на пневматичних подушках, ті, що стоять на ресорах. Також цим клапаном можна спустити сидіння. Таким чином.
І пішло донизу. Сидіння я думав спускати кожен раз, як залазити. Думав, може воно вийде якось високо, неудобно, туди-сюди. Але ж, слава Богу, вийшло так, що спускати його не треба. Воно завжди у верхньому положенні. Тепер рукоятку донизу, і воно накачується. Після того, як накачалося, тримається. Ви тільки що чули характерний звук, це звук наповнення подушки. Так як особлива риса цього сидіння, що воно ніколи не скрипить. Взагалі, ні в якому положенні, ні під якою вагою, ні на яких там кочках, ямах і таке інше. Так, про що поговоримо далі? Тут ще є регулювання. Так, це треба спустити. Ось воно. Це регулювання регулює жорсткость подушки, щоб воно другий раз не стрибало. Ось ми її цим регулятором або зжимаємо. Дивіться, я кручу вліво і воно зжимає подушку. Так само, якщо вкрутимо вправо, воно розжимає подушку. Я спочатку думав, це воно для того, щоб регулювати виліт сидіння вверх-вниз. Ні, воно чисто працює для подушки. Чим більш зжата подушка, тим жорстче воно працює. Чим більш подушка розтягнута, тим воно м'якше при однаковому тиску в системі. Накачаємо знову. Про що ще хотів поговорити? Зробив я також регулювання, можете звернути увагу вперед-назад. Тут такий язичок, а там на пластині стоять ребра. Ну, просто вирізані болгаркою. За рахунок цього він може їздити вперед-назад. Так, подушка обшиється, все буде гарно, красиво. Спинку задню я трошки укоротив, так як у верхньому положенні воно періодично доставало сюди. Якщо ви середнього зросту десь до 1,80 м, до 1,80 м, ви можете спокійно це сидіння підсунути ближче і спинку зробити навіть якусь хорошу з подголовником. Так як в мене трохи ріст точно не для кабіни ГАЗ-53, то прийшлося зробити так. Але це не проблема. Тут, коли їдеш, то впирається тільки поясниця. Так, тепер тут стоїть одне сидіння вмісто дивана. Така собі кабіна егоїста. <laughs> Водій на воздусі, пасажир там уже осьові удари на позвоночник получає. Це, мабуть, була головна причина установки цього сидіння, так як бити спину не хочеться, а газон така машина, що На ній з завода стоять короткі передні ресори. І тут що роби, що не роби, він буде жорсткий. Також поставив я сюди ці. Блін, не видно, що? Капець. Воздушні подушки на ресори. Сказати, щоб я відчув якусь різницю до і після, то різниця, звичайно, є. Різниця, звичайно, є, но не така, щоб можна сказати, було вау. Наприклад, як від сидіння. Про нього так сказати можна. По ресорах тут все просто. Тут нема ніяких дебелих пачок. Як на мене, тут все по заводу. Зараз посчитаю, вам скажу. Чи давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 листів. Наскільки я пам'ятаю, з завода тут стоїть 11. Та й вся математика. Можливо, це через те, що тут стоїть дизельний двигун, і він дав такий ефект за рахунок того, що передок став важчий. Але всі газони жорсткуваті, якщо навіть порівнювати з тим самим зілом. Тож, таким чином ми цю проблему вже остаточно вирішили і перемогли. Тепер можна заявити твердо, що цей газон <laughs> не жорсткий. Один з небагатьох, мабуть, що їздять в нас по Україні. Так, ця кришка тримається ось вона в таких шпильках. Я навіть не хотів її зразу і показувати, бо вона така страшна, ще не обшита, нічого. Її часто і знімаю. Так вона стоїть на своїх місцях. Зараз я попаду шпильками і покажу, як воно. О, є. Тепер тут теж. Зверніть увагу на відстань між рулем і сидінням. Блять, страшне капець. Ну ладно. Перешию, покажу. Виправлюсь, бо самому невдобно. Але ж тут на скорость не впливає. А те, що впливає, то я думаю, зробив тут все на відмінно. Трубка ніде не треться, все нормально. Редуктор, все, що хотів, показав. Зараз покажу ще на інших машинах для порівняння дещо. Дещо. Зараз ще хотів розказати перед порівнянням. Не знаю, може ви підкажете, так як інформації про це сидіння нема. При їзді воно значно, значно відрізняється від всіх інших сидінь, які стоять в нас на машинах. Яка причина, я не знаю. Може бути цей клапан, може бути те, що тут велика подушка стоїть, може конструкція амортизатора, бо він стримує подушку тільки вверх.
Може те, що тут такі величезні втулки, які скользять на пластику. Ну, до чого я веду? Воно м'якше за всі остальні сидіння. Воно дарує таке собі відчуття, наче відстороненості від машини. Ти чувствуєш, що там по рулю йде трохи вібрація, але все остальне тіло, грубо говоря, віддихає. Я на кожній машині зробив щось трохи для спини. Ось, до прикладу, цей екскаватор-погрузчик. Ну, тут я не робив, тут уже з завода стоїть сидіння. Блін, тут як завжди грязно. А я знімаю відоси в машинах. Тут взагалі стоїть оцей грамер, німецьке сидіння. Воно з компресором і поворотне. Там мільйон стоїть. Регулюється також тиск, все, но такого ефекту для спини тут немає. Ну, нічого поганого про нього сказати не можна, но по відчуттях те набагато приємніше. На ЗІЛу стоїть звичайне камазовське сидіння, механічний пілот. Відпрацьовує, тут питань немає, але є один дуже суттєвий мінус, це те, що воно пищить. Це просто неймовірно. Всі камазисти в курсі, тут втулки коротенькі, маленькі, як по 2 см. І воно пищить в трьох різних проекціях, три різні звуки, і при їзді це може звести з розуму. На таких сидіннях може їздити тільки, як то знаєте, поговорку, чоловік похуй. <laughs> Це для них таке сидіння. Для спини супер, для нервової системи просто жах. На Єврику також пілот стоїть, але також без такого відчутного вау-ефекту. Тоже качається, регулюється, але ж пілот як пілот. Тепер, де можна купити таке добро? Вони періодично з'являються то на Промі, то на OLX. Ціна їхня недорога. Конкретно ось це із двома амортизаторами з клапаном управління я купив за 3 чи 3,5 тисячі, вже з пересилкою. Так, на розборках їх теж багато, розборках по Татрі. І ціна їхня також десь 3-4 тисячі. Тобто недорого, якщо порівнювати з якимось сучасним пілотом, який обійдеться десь в доларів, мабуть, 700. Окремо запчасті продаються, продається подушка, продається клапан. Ціна їхня трошки високувата, так що, якщо брати, то, мабуть, в зборі краще. Це, як на мене, ви дивіться, якщо вас взагалі воно зацікавило.
Але я, можна сказати, за нього ручаюсь. Сидіння просто супер. Просто супер. Його перехвалити важко. Спина точно скаже дякую. Ні скрипу, нічого. Накачали і забули. Любі ями, любі кочки, навіть на газоні проходяться, наче десь на дафі. Там, де і пневмоподушки на ресорі, і на кабіні, і на сидінні, і на всьому. А також одне маленьке, але дуже важливе уточнення. Також я бачив такі самі сидіння, тільки тут замість подушки стоїть пружина. Регулюється вона тим механізмом, що я вам показував спереді, така крутілка, назвемо її так. Я думаю, що то взагалі зносу немає. Поставили і забули. Пружина, втулки не пищать, поставили. Таке сидіння, такий відос. Обшию сидіння, ще покажу відео якесь фінальне, або по ходу роботи, чи таке інше. Кому сподобалось, беріть на вооруження, на озброєння. У мене на сьогодні все. Коментуйте, критикуйте. До зустрічі!
Grr, arg.